Вітаю! Сьогодні ми розповімо вам про стандарти будівництва Gazda, яких ми дотримуємося у кожному нашому житловому комплексі. Наш новий житловий комплекс Grand Hills ми будуємо за монолітною каркасною технологією будівництва, як і кожен наш об'єкт. Ця технологія є однією з найпопулярніших в світі, і саме вона дозволяє витримувати землетруси до семи балів. Ще однією родзинкою Gazda є покращена шумоізоляція стін. Щоб досягнути додаткової шумоізоляції в плюс тридцять відсотків, наші стіни мають товщину тридцять вісім сантиметрів. Вже до купівлі квартири ми забезпечуємо розводку точок електроенергії, підвід води та каналізації. Встановлюємо котел та теплу підлогу по усій площі помешкання. Життя на горі – це можливо з Grand Hills. Запрошуємо вас на огляд. Місто Ужгород, вулиця Мальовнича, два. До зустрічі!